Божих вам благословінь на вивчення і пізнання Слова Божого.
Щоби для вас Нагорна проповідь і заповіді блаженства, тобто заповіді щастя, були відкриті, зрозумілі, досяжні, здійсненні, щоби не було для вас таємниці і загадки в тому, що ж означає блаженні засмучені, бо вони втішені будуть. І ми добре собі можемо розуміти тут в Україні, як це бути засмученим, коли відбуваються такі жахливі, відверто події, коли здійснюється весь час терор проти нашої держави, проти нашого народу, коли нам весь час погрожують все більшим і більшим терором, але ми продовжуємо проявляти мужність. І саме ось цей стан засмученості і стан втіхи від Господа приносить нам щастя.
Так, а в час, коли багато сліз, багато плачу, багато скорботи, багато втрачань, де знайти втіху? Саме в Слові Божому, саме в Бозі. І життя за своєю сутністю, воно приречено на втрати. Ми постійно щось втрачаємо, когось втрачаємо. Ми втрачаємо роки, вони минають дні, години, хвилини, і назад їх не повернеш, і мало що можна виправити або надбати з того, що ти втратив. Найщасливішим може бути тільки вічне життя. І ця вічна надія вічного життя, життя за духом. Не фокус на матерії і тілесному, тому що воно все тлінне, а дійсно на духовне. І ще тут, за земного життя. І це дійсно дає щастя. І знову-таки наголошую, що коли учні просили Ісуса навчити їх молитві, то Він дав молитву «Отче наш». В ній багато є таємниці, ми вже неодноразово розкривали і говорили про це, але сьогодні хочу наголосити про ту дорогоцінність, про яку говорив Ісус в цій молитві. Хліб насущний на щодень. Це не звичайний хліб пекарський, а дійсно духовний, об'явлення від Бога, об'явлення зі Слова Божого. Саме воно втішає, саме оце є дорогоцінність серед цього проклятого світу з його усіма лихами. Тому найпершу свою проповідь Ісус говорив про блаженство, про тих, які блаженні.
Блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Що значить вбогі? Вбогий духом – це той, який усвідомлює свій духовний нестаток. Він позбавлений свавілля, позбавлений гордині, він лагідний, він покірний. І далі блаженні засмучені, бо вони будуть утішені, блаженні лагідні, бо вони успадкують землю, блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться, блаженні милостиві, бо вони будуть помилувані, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать, блаженні миротворці, бо вони будуть названі синами Божими, блаженні переслідувані за праведність, тому що їхнє є Царство Небесне. Блаженні ви, коли осоромлять вас і піддадуть гонінням, і скажуть усяке недобре слово, і обмовлять вас через мене. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, бо так гнали і пророків, які були перед вами.
Приклад пророка Єремії нам дуже добре показує, як людина була переслідувана за свою праведність і за те, що говорила правду, яку чула від Бога. І ми бачимо, наскільки він був засмучений тим станом Ізраїля, який був за його життя. І ми бачимо, що його плач за Ізраїлем оформлений навіть в окрему книгу «Плач Єремії». І насправді те, що чекало народ ізраїльський за відвертання від Бога, за нехтування Богом і за те тілесне життя, це був полон. І Єремія попереджав ізраїльтян про це, починаючи від царя і закінчуючи тими пересічними мешканцями Єрусалиму, які жили поруч з ним. І, звісно, це не подобалося його сучасникам, і вони його за це ображали, переслідували і примушували мовчати, нічого не говорити їм. Але він продовжував, тому що корився Божому Слову. Так і ми тепер, якщо є діти Божі, то коримося Божому Слову і говоримо ту правду, яка нам відома від Бога, з Слова Божого, з Його Святого Письма, з Біблії. І навіть те, що ми робимо ось ці відео, в яких ділимося своїми об'явленнями з хліба щоденного, який ми беремо з YouTube-каналів Салтаненко, і який ви зможете брати і вживати для свого духа, підписавшись на телеграм-канал Салтаненко, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео.
Це допоможе вам не просто подолати депресію, а дійсно стати щасливими людьми через те, що ви зможете виконати заповіді блаженства, які дав Ісус Христос. Долучайтеся до міжнародної місії Слово Боже і напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу у духовному спілкуванні.
Нехай Господь поблагословить вас!
Нехай Господь поблагословить вас!